Слава Ісусу Христу! Я хочу дати свідчення. Я своїм старшим сином купалася в Дністрі, і я топилася. Дитині було 5 років, 5-6, приміром десь так. І ситуація була безвихідна. І порятунку не було від кого сподіватися, тому що Дністер, ви знаєте, який Дністер. Там шутер вибирає, там яма на ямі, там неможливо. Водичка така по коліна, а тут стаєш крок і вода тебе скриває повністю. 3-4 метри, дуже глибоко. І я топилася, тобто малий у мене був на руках, якраз я зайшла з ним в воду, і так я йшла, так, ну, вода була по коліна, і так в моменті провалилася я у воду, в ту прірву. І малого я тримала на руках, і ніхто не міг врятувати. І біля мене я чула, що діти, батьки плавають, купаються, але порятунку ні від кого не можна було чекати. І я подумала: Боже, я ще молода вмирати. І я попросила Матір Божу, аби вона врятувала мене. І дякуючи Богу, вона врятувала мене. Тому що я в моменті з тої миті якось так, я не знаю, мене якби з води винесло, і я вийшла. І пішла, якби нічого не було. Була ясність дуже. І я вийшла і пішла, головне, на берег, і дитина навіть не злякалася. Він навіть не зрозумів, що з ним сталося. Тому що, ну, не знаю, дуже було ясно так на небі. А справа в тому, що то була неділя, і мама ходить до отця Олега вже довший час і казала, аби я пішла з нею. А я думаю, тато їде на Дністер, якось шкода, є машина, то можна поїхати. Я упустила службу Божу. І таке було. Дякую.
Дякую.